Овни, вітаю! Сьогодні ми розглядаємо ваш тиждень, починаючи з п'ятого по одинадцяте грудня. І так, Сонце асцендент, Венера місяць в Овні. На що звернути увагу, Овни? Що входить у ваше життя? Чого остерігатись? Як з цим взаємодіяти? Чим тиждень вас порадує? Стосунки, відносини, партнерство, тобто соціальні зв'язки, загальна порада і ваш психоемоційний стан. Четвірка мечів, ви в такій паузі. Хочеться спокою, тиші, зібрати сили, ресурси, переосмислити щось, з чим пов'язано колесо. Да, вам хочеться піднабратися сил, щоб знову перейти до дій, скажімо так. Чи взяти паузу в якійсь, в тому, що з вами відбувається часто, як на повторі. Да? Знаєте, така пауза на, на тому, що програється раз по раз, що у вас на повторі. На що звернути увагу? десять жезлів. Ну, що виснажені, що дозавершаєте задачі на велику кількість справ, насправді. А вам дуже хочеться взяти паузу. Можливо, хочеться дозакрити, вже дожати щось остаточно і взяти цю паузу, щоб відновитись. Дивіться, скільки він несе там в тій корзині. І не факт, що все те, що він несе, йому потрібно. Опорно-руховий овни апарат також. Закінчуйте з цим. Вам потрібно скинути якийсь вантаж. Ось. Чи в когось це може із почуттям провини, чи що супроводжуватись. Знаєте, не беріть дурне в голову, важке в руки. Прийшла зараз для вас фраза. Да, виходьте звідси, ви емоційно прив'язані, приблизно це якась звичка вже. Більше як звичка. От повторюсь, тут є якесь, ну, це колесо вказує на те, що ви щось повторюєте, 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 з дня в день одне і те ж саме приблизно. І це пов'язано з великою кількістю задач, з важкістю певною, з вантажем. Да? Вам, ну, зверніть увагу, що пора цю змінити, пора вийти. Як би ви не звикли рухатися в сторону легшого, облегшення. Що входить? Туз жезлів, о, імпульс. Ну куди вам, овни? У вас там десять жезлів.
Ще це ще одна задача. Туз жезлів. Імпульс. Паж мечів. Новини. Комунікація. Місяць. Риби прийшли. Знаєте, ну, не для всіх, звичайно, але у вас спливе в голові цікава ідея, і ви будете її крутити. На рівні думок з різних сторін розглядувати, так, як перейти до реалізації цієї ідеї, будете збирати інформацію. Також це може бути комунікація з енергією риб або щось з боку цієї, ну, від риб, якісь новини. Може з'явитись бажання колоти словом. Чого остерігатись? От відлюдник, самітник. Ну, от ця історія, що я все сама, я все сам, все вирішу, ніхто мені не треба. Ось. П'ятірка мечів. Ви можете застрягнути у вирішенні якогось конфлікту внутрішнього, шукати відповідь. Прям, знаєте, це якась жуйка ментальна, де ви, можливо, програєте в голові ситуацію раз по раз, намагаючись в ній виграти приблизно. Да? Ну, тобто бій закінчився відносно. Ось. А ви продовжуєте на рівні думок вести цю битву. Знаєте, наче підбираєте правильні слова а, чи правильний вихід з цієї ситуації. Цього потрібно остерігатись, не застрягати отам в цій історії, не занурюватись в неї занадто. А що, про як пройти два мечі, блоканути? Абстрагуватись, але не зациклюватись. Два мечі зараз конкретніше. Тут, що потрібно, не потрібно привносити в оцінку е, ситуації чи угу, емоцій. Безпристрасно подивитися в якусь історію. Да, не вносити емоцій в цю ситуацію.
Можливо, абстрагуватись від думок, які вам нагнітають, чи на яких ви циклитесь, і врів... ну, от, от, знайти себе в спокої, так? Дійсно, така, ну, це практика на зупинку е, думок. Також, овни, якщо у вашому оточенні є жінка стихії води, можливо, це скорпіон, проте не обов'язково, потрібно з нею що? Про, поговорити, прокомунікувати, донести свою ідею, думку, і на цьому виросте якась цікава, ну, спільний знаменник ви знайдете. До речі, вона в чомусь десь вам допоможе розвантажитись, скинути якусь частину ем, чи конкретних задач, чи це щось, що на рівні вашої голови відбувається. Добре. Чим порадує тиждень? Колісниця. Ще є у вас тут рак. Це може бути і рак отут. Як пройти? Не закриватись від рака в тому ж числі, а піти в комунікацію, в домовленість. Емпатії проявити, але, знаєте, без надміри. Ну, в контексті не бути настільки, ну, я скажу це, овни, не всім це може сподобатись, але є у вас вразлива ваша сторона. Ось, можете близько сприймати сказане, ось, чи ситуації, які з вами відбувались, тому що це десь зачіпає, можливо, ваше его, так? І тут важливо себе заспокоїти і, ну, не давати туди стільки уваги і енергії в перепроживання якогось конфлікту, який вже закінчився, судячи з усього. Порадує вас поїздка, робота в тому ж числі, чи щось з транспортом пов'язано. Король кубків, ну тут рак є. Дивіться, у вас тут пара. Я не знаю, чи це рак, чи скорпіон, але в цілому ви тут з взаємними почуттями. Чоловікам скажу точно, що ви заспокоїтесь внутрішнє, овни. Точно. Ви знайдете вихід з ситуації, так, скинете частину задач, які на вас повисли, дозавершаєте якісь питання, і цілком можливо, по завершенню ви кудись прямуєте. Да? Це прямуєте в сторону того, що, ну, як би сказати, що, де вам добре, туди, де вам добре, у вас гармонізується внутрішній стан. Ой, ви відчуєте себе переможцем, ви тут на коні, овни.
А де що дівчата? Тут якийсь чоловік повертається, такий переможець по своїй. От поведінка буде переможця. Ось. Лицар жезлів. Ну, тут є поїздка, приїзд по стосункам. Ну, з таким наміром більш активним. Сім мечів. Ой. Ну, дивіться, тут е, дівчатам скажу, що є тут якийсь у вас в стосунках чоловік, судячи з усього, об'єкт, який е, такий трішки може супроводжуватись. Е, у вас є відчуття недовіри, скажу так. Якийсь непостійний, я б сказала так. Тут непостійний зв'язок, чи неясно, не до кінця тут прояснено щось. Це по роботі більше. Ну, дивіться, по стосункам і кому, ну, от в цілому по партнерству я би порекомендувала бути уважними, тому що тут є якась тіньова історія. Семірка мечів. Ну, типу, як ухиляння, уникнення, або в тому ж числі на роботі можуть бути, ну, скажімо, партнери, які ведуть подвійну гру, тобто не до кінця відверті, так, переслідують, скажімо так, свою вигоду. Порада. Оцінюєте ситуацію критично, безпристрасно, так, холодною головою. І ще, можливо, має відношення до взаємодії з чоловіком, який працює з певною системою. Головою вирішує питання. Трійка кубків. Примирення і зустріч.
Чоловіки, овни, підійдіть до примирення чи до зустрічі з кимось, до якоїсь події з холодною головою і включіть, ну, такий стратегічний хід думок, так? Ну, а дівчата вам тут що, на зустріч з цим мечовим? Ось тут то кубковий, то ще щось. Ну, в принципі, кубковий, він же в іншій, коли от не проявляє почуття, то він в мечового перетворюється, в холодного, закритого. Ось сон, шут. Ну, не для всіх, але овни, тут потрібно що? Оточення змінити. Якесь нове оточення. Щось. Так, порада. Під... <laughs> Знайдіть варіант, де ви можете отримати позитивних вражень. Не закривайтеся в цього самітника, не місіть в голові якусь одну і ту ж саму жуйку, так, ви, намагаючись знайти рішення, розвійтеся трішечки на цьому тижні. Така йде порада. Розслабтесь, іншими словами, дещо. Але критично оцінюйте, скажімо, ну, тверез, з тверезою головою. Так цікаво, лицар, ой, король мечів – це персонаж, який завжди тверезо мислить, і трійка кубків – це історія, де, ну, яка супроводжується якимись а, напоями, там, да, все, що нас розслабляє. Але от якраз мова про те, що вам потрібно розслабитись, зняти трішечки оцю ментальну напругу. Дякую за увагу, овни, гарного вам тижня, па-па!